Сьогодні провели забій кабанчика і по традиції, як завжди, робимо шашличок з ошийка. Справжній домашній ошийок з кабанчика. Погляньте, свіжак. І відразу ж робимо маринад. Маринад вже зробили. Заливаємо у наш ошийок. Ось так. Беремо. Також цибульку вже підготували. Тепер все це ретельно перемішати, щоб рівномірно спеції розрівнялись по м'язку. Потім обгортаємо харчовою плівочкою на декілька годин, вакуумуємо, і той, хто бажає замовити, може в нас відразу його замовити. Ціна 550 грн за кілограм. Тож пишіть та замовляйте.